Українська православна церква Московського патріархату більше не зможе користуватися земельними ділянками Чернівецької громади. За це проголосували депутати на черговому засіданні сесії міської ради. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за припинення права оренди нерухомого майна для церков УПЦ МП. Відтак ця релігійна організація більше не зможе користуватися понад 20 земельними ділянками громади. А розпочалось все з петиції Івана Сорочана розірвати всі договори міста Чернівців та УПЦ МП, яка всього за 2 дні зібрала майже 500 голосів з необхідних 250, а за весь час за неї проголосували 570 чернівчан.
Так звана Українська православна церква, відома в суспільстві як УПЦ МП, це ворожа до України колабораціоністська організація, яка де-факто виконує роль структурного підрозділу ФСБ в Україні. Функціонування ворожої церкви, яка виконує пропагандистські, шпигунські та інші підривні завдання ворога, це загроза національній безпеці України.
Розглянувши петицію, міськрада розробила проєкт рішення, який і винесли на сесію.
Припинити право оренди нерухомого майна Чернівецької міської територіальної громади за адресою вулиця Головна, 100 для релігійної організації «Релігійна громада парафія на честь святого великомученика Пантелеїмона Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви міста Чернівці Чернівецької області».
Разом з тим, на противагу згаданій петиції Тетяна Кашевко зареєструвала ще одну – не здійснювати заходів щодо розірвання договорів міста Чернівці з УПЦ. І ця петиція також набрала необхідні для розгляду голоси.
З 2014 року, коли почалася війна, Українська православна церква завжди була і є з українським народом. В храмах Української православної церкви на божественних літургіях моляться за воїнів, що захищають нашу державу. Мала змогу побувати у багатьох храмах Українських православних церков. Але в жодному храмі я ніколи не чула пропаганди руського міра.
Втім, це не вплинуло на рішення депутатів, які все-таки проголосували за проєкт рішення та позбавили УПЦ МП права користуватися землями у Чернівецькій громаді.
За 27 рішення прийнято.
До слова, на Буковині ще з минулого року жителі боролися за заборону діяльності УПЦ МП на території краю. Зокрема, голова ініціативної групи «Покрова» Олег Колов звертався з цього приводу до депутатів Чернівецької обласної ради.
Існування українців взагалі. Українці могли залишатися на теренах. Ми розпочали цю акцію в серпні минулого року, так, і ми виступаємо поступово задля того, щоб заборонити існування РПЦ в будь-якому вигляді на території Буковини.
27 грудня на сесії Чернівецької обласної ради депутати проголосували за звернення до президента України, Кабміну щодо заборони діяльності Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, релігійних організацій з центром в країні-агресорі.
Щодо розробки механізму заборони УПЦ МП та внесення змін до Закону України про свободу совісті та релігійні організації стосовно заборони діяльності релігійних організацій, які входять до структури релігійної організації, керівний центр який знаходиться за межами України, в державі, яка визнана такою, що здійснила військову агресію проти України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.